Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого воїна, всі, хто прийшов сьогодні віддати останню шану 39-річному нашому герою Дмитру Романовському. Війна забирає молоді життя не лише з допомогою снарядів, куль, скидів з дрону, мін та вибухівки. На жаль, іноді серце наших бійців не витримує того напруження, яке вони переживають, тієї небезпеки, в якій вони перебувають. І так сталося з Дмитром. Його змучене війною серце зупинилося від серцевої недостатності. Він народився і виріс у Ковелі. Дата народження 29 травня 1985 року. Навчався у наших школах, в колишній Ковельській гімназії і ліцеї номер 1. Після 9 класу пішов здобувати професію в Луківське професійне училище, отримав фах водія, а потім навчався в Ковельському промислово-економічному технікумі, нині коледжі, і став механіком. Свій перший контракт із Збройними силами він уклав в жовтні 2017 року. Воював в АТО на Луганщині, де, власне, і зустрів свою майбутню дружину Юлію. Спочатку вони жили в цивільному шлюбі, а потім пара побралася в Краматорську, прямо в госпіталі, де Дмитро заліковував свої рани. Знаєте, він працював залізничником, так як і його тато. Спочатку оглядачем вагонів у вантажному депо, а потім в локомотивному депо. І був дуже вправним водієм великогабаритної техніки. І саме ця його Вміння знадобилося в армії. І так більше 7 років він віддав службі в Збройних силах і ідеї захисту нашого суверенітету і територіальної цілісності. Свій останній контракт він підписав в травні 21-го року. Служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. В жовтні 23-го року був нагороджений почесною відзнакою головнокомандуюча ЗСУ Хрестом «Воїнська честь». Такою відзнакою вшановують тих, хто вніс особистий внесок в розбудову сил безпеки і оборони України. Отакий воїн, досвідчений, вправний, безстрашний, якого ми втратили. Дозвольте висловити щирі співчуття родині Дмитра, татові Валентину Васильовичу, мамі Валентині Павлівні, дружині Юлі, дочці Анні, сину Артему, сестрам, які сьогодні тут з нами. Вічна пам'ять і шана герою. Дмитро Романовський навіки в строю. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Дмитра Романовського хвилиною мовчання.